Українські депутати ухвалили новий закон про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Правозахисники цей документ називають новою віхою у сфері розбудови житлово-комунальних і майнових послуг. Він розширює майнові права власників багатоквартирних будинків та їх об'єднань, як от кооперативів чи О С Б Б. Але разом з тим закон жорстко регламентує обов'язки і відповідальність.
Якщо надається більше прав і самоорганізації, то відповідно на безпосередньо власників лягає більше відповідальність. Тому що наразі, як всі власники багатоквартирних будинків, вони мають винувату особу, це ЖЕКи. Чому не прибрана територія – винуваті ЖЕКи. Чому не покрашений під'їзд – винуваті ЖЕКи. Тобто самоорганізації ніякої немає. І проблема навіть до прийняття цього закону була не в ЖЕКах і не в О С Б Б, а була безпосередньо у самоорганізації.
Тепер, кажуть спеціалісти, права співвласників систематизовані, але водночас спонукають людей до самоорганізації, а відтак і відповідальності. Мешканці можуть самостійно обирати підрядну організацію чи управлінську компанію, яка обслуговуватиме ввірену їм територію. Простіше кажучи, влада стимулює українців заробляти на комунальних послугах, але за умови здорової конкуренції.
Здорова конкуренція покаже якість. Як тільки не буде здорової конкуренції, не буде якості. А зараз жери, їх доля заставить надавати гарні і хороші послуги.
І доля його таки заставила. Анатолій Ковальський, директор ЖРЕРу номер п'ять. Відомство нині обслуговує майже сім десятків багатоквартирних будинків в Ужгороді. На ринку послуг комунальне підприємство ще з радянських часів. Керівник навіть не приховує, що сьогодні ця сфера – бізнес. Він, як і будь-який капіталіст, зацікавлений у заробітку. Але разом з тим несе повну відповідальність за обслуговування будинку.
На кожен будинок у нас заведений паспорт будинку. І в цьому будинку відображене все. Починаючи з дати забудови, закінчуючи, коли останній раз там двірник підмітав подвір'я. Тобто це все ведеться. Недолік закону, що в законі ніде не сказано, що управляти або надавати послуги з управління будинком має право ліцензована фірма. Тобто фірма, в якій мають бути кваліфіковані спеціалісти, а не будь-хто. Тому що любу послугу, яка, ну, наприклад, підмітати двір, звичайно, можна, але це ж не це, це те, що ми бачимо зверху і не кожен день. А обслуговування мереж, обслуговування електричних мереж, обслуговування водопроводу, каналізації, конструктивні елементи будинку, деякі несучі стіни. На це ж на всяк випадок потрібні фахівці.
Задля оперативного реагування на потреби мешканців на території ЖРЕРу працює цілодобова диспетчерська. У штаті понад шістдесят працівників. Всі заявки на виконання робіт вносяться у відповідні журнали.
Є на покрівельні роботи, є акт сантехнічних робіт, які виконуються Є журнал електриків, теж слюсарів-електриків, точно відповідно так, як ведуться журнали трубочиста, покрівельників, слюсарів, сантехніків, електриків.
Вартість послуг ЖРЕРу затвердила міська рада. Нині вона становить одну гривню за приватизований квадратний метр. Відтак мешканці за порівняно невеликі гроші отримують певний спектр послуг, але лише ті, що стосуються робіт поза квартирою. Утім, ужгородці, яких обслуговує п'ятий ЖРЕР, нарікань на роботу фірми не мають.
За останній рік ми побачили зміни на краще. Нам побуду... ну, поремонтували вулицю, покращили зелені насадження, зробили діткам майданчик ігровий.
В подъездах у нас чисто, видите, мы позакрывали, чтобы лишние люди не ходили. Я довольна, например, сделали дорогу, а это очень много значит. Идешь, не падаешь, не, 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 не боишься вечера. Есть постоянно свет, лифт работает постоянно, ни, ни сбоев никаких не бывает. Канализация тоже, я могу скажу, что за, еще ни разу не было засорения.
Ці мешканки вчасно і в повному обсязі сплачують за надані ЖРЕРом послуги. Тих, хто недобросовісно чинить із комунальниками, карають відповідними методами. У директора п'ятого житлового господарства свої важелі впливу. Каже, фасади під'їздів, де не стовідсоткова оплата, можуть, до прикладу, не пофарбувати. Тоді вже самі мешканці між собою з'ясовують, чому через кількох сусідів має страждати увесь під'їзд. Не хоче бути заручником такої ситуації і інший ужгородець Валентин Штефаньо.
Есть перемены в стране, все хотят что-то поменять к лучшему, то это очень хорошо.
Він мешкає в багатоквартирному будинку спального району Ужгорода. Дев'ятиповерхівка обслуговується знову ж таки ЖРЕРом, за послуги якого Валентин сплачує у повному обсязі, але через недобросовісних сусідів потерпає більшість мешканців. Нині він переконаний, треба змінювати систему управління житловими будинками, переходячи на європейський досвід.
Можно платить и на гривню дороже, но пусть оно будет по-европейски, пусть оно будет обосновано, не так, как на сегодняшний день. Мы платим такое, как просто в бездонную бочку, кидаем эти деньги, а у нас с восемьдесят девятого или восемьдесят восьмого года, после того, как двор перекопали, когда трубы там какие-то устанавливали, двор просто не ремонтируется. Так когда дождь, просто нереально там пройти во дворе.
Таких як Валентин, чим далі більшає, тому в обласному центрі вже не один рік проводять різноманітні тренінги, семінари, надають консультації щодо оформлення і реєстрації О С Б Б. Серед активістів і Марина Куберка. Сьогодні вона очолює об'єднання співвласників багатоквартирних будинків по вулиці Можайського, сім. Цю п'ятиповерхівку звели тридцять п'ять років тому. Свого часу це були компактні гуртожитки для працівників Ужгородського заводу «Більшовик». А вже в дев'яностих кімнати приватизували. Зараз у будинку сорок квартир, де мешкає близько півтори сотні ужгородців. До дві тисячі сьомого року багатоквартирний дім обслуговував ЖРЕР, але вже згодом мешканці наважились на створення О С Б Б.
Мешканці отримують можливість часу створення об'єднання самі е, забезпечувати себе послугами або заключати із кимось іншим е, виконавцем на надання послуг, договори. Це по-перше. По-друге, мешканці мають можливість встановлювати собі розмір внесків, які вони сплачують на утримання будинку та прибудинкової території. У нас як був встановлений розмір шістдесят дві копійки з квадратного метру за обслуговування будинку, так само і на сьогоднішній день мешканці сплачують таку суму на рахунок об'єднання.
Пані Анна теж живе у будинку з моменту здачі його в експлуатацію. Тут народились і виросли її двоє дітей. Нині жінка пригадує, щойно заселилися в будинок, він був новий, а відтак охайний і без пошкоджень. З часом, звісно, інфраструктура зносилася. ЖРЕР, який мав би проводити ремонтні роботи, із своїми обов'язками не впорався. Сьогодні жінка у фонд О С Б Б «Більшовик» щомісячно сплачує трохи більше двадцяти гривень. Каже, за порівняно невеликі гроші під'їзд та прибудинкова територія прибрані.
Все добре, все прекрасно. І тепер прекрасно все. Порядок у нас всюди буквально. Все добре.
Звісно, будинок далеко не в ідеальному стані. Керівник О С Б Б Марина Куберка каже, все роблять поступово, економлять і намагаються вкластися у фінансовий фонд об'єднання, щоб не збирати додаткові гроші. Але якщо все-таки потрібно проводити капітальний ремонт покрівлі чи фасаду, мешканці спільно з міською владою беруть дольову участь у розмірі десять відсотків від вартості робіт. Подібні рішення тут сприймаються адекватно. Спеціалісти впевнені, вже за кілька років конкурентоспроможні О С Б Б повністю витіснять жрери з ринку надання послуг. Утім, яку б назву не мало підприємство, головне – якісне обслуговування населення.